європейські та канадські партнери просто Прагнуть допомагати Європі 35 мільярдів євро заявлено на цей рік, і минулого року 50 мільярдів було за весь рік. Тобто за цей рік буде більше ніж за 2024 рік. і це показує, що підтримка України триває. Завтра буде саміт з лідерами НАТО. І Я також можу передбачити, що підтримка України буде ті пов'язана з видатками на оборонну сферу країн нато звісно якщо це знадобиться більше часу, то підтримка європи в підтримки до підтримки вона не загасне Ви зможете відвоювати україну навіть якщо це якісь квадратні кілометри ми робимо максимально можливі заходи для цього. європейська комісія, європейська рада ми всі підтримуємо вас у цій будівлі і раді. Вам дякую, Марку, за ваше запрошення, за ваше лідерство і також. Дякую, дорога Урсула і дороге Антоніо. Це така чудова можливість бути у Нідерландах на саміті НАТО. І для нас найважливіше є те, що єдність натівських країн і всієї Європи. Євросоюзу і ви бачите цю єдність довкола України. мені здається, що це найважливіше після цього відкриється можливість для посилення України, щоб дати нам сильнішу підтримку, щоб допомогти нашим людям та сім'ям, які знаходяться за кордоном, жити і допомагати нашим українцям, які залишилися в Україні, вижити. І я вдячний вам за вашу велику велику єдність і великий союз. Дякую за ПВО. Додаткові військові пакети допомоги. І дякую, що ви залишаєтеся з нами. І не просто залишаєтеся, ви залишаєтеся сильними. Дякую, Марко, за те, що зібралися сьогодні. Я та Урсула з Володимиром. Вторгнення Росії в Україну залишається найбільшою загрозою для глобального миру, тому що це вторгнення підриває міжнародні Правила, міжнародне право Росія є міжконтинентальною країною, яка осустає на загрозі Європи, але також Тихоокеанському регіону, і з огляду на те, що Росія діє у союзництві з країнами, такими як Північна Корея або Іран, по друге тривалий і справедливий мир в Україні. Є терміновим і я глибоко розчарований тим, що Росія не бере участі у цих зусиллях президента Трампа, щоб досягнути справедливого та тривалого миру. У той час як президент Зеленський уже погодився на безумовне припинення вогню. а Росія не тільки не погоджується, але навіть збільшує інтенсивність. Греш своєї агресії в Україні з нашої сторони ми продовжуватимемо надавати повну підтримку Україні і продовжувати тиснути на Росію через санкції. 18-й пакет санкцій на етапі узгодження. Ми чекаємо на наше спільне майбутнє як. України у членстві Євросоюзу. Я дуже радий нещодавною оцінкою Європейської комісії щодо вашої вражаючої роботи у плані реформ у такій складній ситуації, і стовідсотково ми досягнемо умов, щоб просунути ці перемовини щодо вступу в Євросоюз. Дякую вам. Можу додати від себе, дорогий друже Володимире. Ви тут у колі друзів і ми стоїмо з Україною від першого дня, і ви можете розраховувати на нас і в майбутньому. Ми тільки що обговорювали як важливо для України є інвестиції у інновативні українські. Обороню обороню про сфери промисловості. Ми створили 150 мільярдів євро сейф проект у якому Україна та інші партнери можуть брати позики для інвестицій у українську оборонну промисловість. Це допоможе робити інновації швидше і надійніше виготовляти у великому масштабі. Ми можемо у вас багато навчитися і таким способом ми зможемо допомагати вам, включно з метою виж... виживання України. Ми також розуміємо, що ви боретеся на війні, яка також захищає наші інтереси, і наші принципи. І по-третє... Нам потрібно тиснути на президента Путіна, щоб він сів за стіл переговорів і щоб він серйозно зобов'язався вступити в перемовини щодо справедливого та тривалого міру. Того нам дуже важливо підписати ці й пакет санкцій. Це дуже складно. Я знаю, що наші друзі у Великі сімці також накладуть свій пакет санкцій. Ви можете розраховувати на нас. Ми стоїмо з вами. Дякую вам.